Вітання всім! Сьогодні вже 21 листопада, черговий патч Black Desert. Погнали. Прям такий собі патчик, якщо чесно, але все ж. Давайте подивимось. І так, івенти. Перший івент, коротше, бос індичка. <laughs> Простіше не назвати. З 21 по 5 буде з'являтися бос індичка біля Велії над фермою Фінто. Вам потрібно, коротше, буде повбивати там 5 маленьких індичок, здається, щоб викликати великого, його вбити, отримати лут. З цього лута ще можна буде там дещо пообмінювати. Ось час боса, коли він вилазить по UTC, по CET часу на Європі. Ось вона табличка, то тому майте на увазі. Далі, що ж ви можете отримати з цієї індички? Коротше, в будинок, я так розумію, це будуть саме інтер'єрні штуки на атаку, стаміну, DR, монстра Педро Прейт і на life skill. Коротше, 4 типу статуетки індички, в яких можна брати баф. Далі. У Девіда Фінто в Велії, якщо ви вибиваєте ось таке от гігантське яйце індички, ви також можете обміняти ще додатково на оти всі штуки для бафів, коротше, і ще окремо якусь хавку. Тут якийсь квест weekly і все таке інше. Я навіть не знаю, що це. Далі. Збільшили з'являння кротів, коли ви на городі. Тричі. Все. Типу, і ось що ви можете отримати повністю за все те, що ви обмінюєте. Ось. 4, коротше, статуетки індичок від 30 до 100 лаків, золоте яйце, яке можна продати за 10 лямів, їжу, крони, Memory Fragments і все решту, коротше, пішло, пішло, пішло. Повністю це. І ось їжа Crispy Roast Turkey, це вам баф на 180 хвилин. З кулдауном так само в 180 хвилин, то тому їжте, якщо вам це потрібно. Це більш прям під професії, але й на Combat XP також трішки працює. Наступне. Продовжуємо івенти Шакато. Якби десятиліття Black Desert ніхто ще досі не відміняв ще до кінця цього року, якби. То тому продовжуємо. З 21 по 5, коли ви фармите мобів, вам буде випадати ось така от скринька Shakatu's Merchant Treasure Bundle, з якої ви, як відкриваєте, можете отримати, якщо вам дуже сильно пощастить, шматки компаса, шматки телескопа, шматки на Merchant Ring і шматки на мапу. Звісно, я не знаю, як вам має це пощастити, але, коротше, ви можете це все діло дістати. Ну і по дефолту 50 лаків, Artisan Memory, Memory Fragments, крони, Blackstone, Кофраси і, звісно ж, гарантовано ще досі Shakatu's Sarity, яке ви можете обміняти в скринці там зверху на UA, те, що вже і так івент іде вже, здається, третій тиждень.
І сам патч. Сам патч доволі невеликий, але об'ємний прям по самій інформації. Дивіться, завезли ще один шматок деяких ребалансних, можна назвати, змін по класам. На цей раз зацепили Мусу в Succession, Mystic в Succession також, в Awakening також зацепили. Коротше, я це все називати не буду, ставте відео на паузу, або я залишу цю тему прикріплену в коментарі, щоб ви також могли почитати це все самі, що змінилося, якщо ви бачите тут свій клас, на якому ви граєте. Наступне Sage в Succession і Awakening трішечки. І все. Ну, далі тут фікси класів, але то таке. Нарешті завезли Royal Workshop в Сеул. Тут буде поділятися два типи воркшопів, будуть на production і на processing. Коротше, на обробку і на створення. Як вони працюють, на жаль, я не знаю. Тут ось гайд показаний. Типу, буде доступно 5 воркшопів в кожному ноді. Типу, в кожному ноді 5 воркшопів. А ви закидаєте матеріали якісь на крафт, і воно це все діло якби крафтиться. За кожен воркшоп відповідає конкретний NPC, до якого ви будете просто їхати, відкривати цей воркшоп і вже з ним цим працювати. Якби. Деякі плюси з того, що є воркшоп, і що ви можете робити з цим товаром. Цей товар ви можете, який ви накрафтили, забрати з собою, переносити його через Магнус, тобто телепортуватися в інші міста, що є дуже зручно, але мінус того, що ви не можете продавати продукцію, яку ви виробили в даному воркшопі, якщо у вас персонажі зв'язані, якби, ну, в дзеркалі знаходяться. Майте це на увазі. Далі буде доступно ще така монетка, як токени, коротше, воркшопів цих, які вам будуть дозволяти відкривати ще більше воркшопів, ще більше можливостей, коли ви крафтите в цих же ж воркшопах. Коротше, вам як постпродукт ще додатково будуть давати ці монетки, які ви будете отримувати, ось Morning Gratitude Tokens, які ви будете використовувати на відкриття і розвиток цих всіх воркшопів, якими будете займатися. На кожен воркшоп потрібна певна кількість цих монеток, типу ось 500, 1000, то тому майте на увазі, що фармити доведеться, напевно, багато, якщо вони, звісно, падають мало. Ну, як я і казав, що за кожен воркшоп відповідає певний NPC, який вам допоможе це відкрити, і ось його ось список, оцей весь їхній. Наступне фермерство. Стосовно насіння, трішки апнули прикол, що ви можете тепер використовувати Агріс, і якби буде збиратися більше продукції, насіння і всього іншого. Якби більш, по суті, такого прям нічого занадто багато, просто збільшили шанс дропів, особливо за Special Magic. Коли ви отримуєте 2, то в 1,25 рази, коли probability to obtain 3 seeds від 3, то ще додатково 3,8 шанс. Така ж сама історія у вас буде з тим, що пододавали якби цих же самих кротів з більшим шансом. Більш нічого. Полювання. Полювання. Прибрали декілька типів мобів на Нарсіноні, чи Нарсіон, чи Наксінон, як там його правильно називати, я вже й забув. Додали певний тип мобів, це Shadow Lion туди, але поприбиралися оці там олені були і вовки, я думаю, хто там часто фармив, хто займався полюванням, там знають, що там були оці там трав'яні якісь олені і вовки. Їх трішки прибрали, вони там або їх змістили кудись, десь, напевно, поряд зона, і частково вони можуть там же знаходитись, але їх уже там майже немає, і тепер там тільки от додали оцих от Shadow Lion як новий тип мобів. Звісно, ще до цього всього додали випадіння, скажімо так, збільшили шанс випадіння Breath of Narcion з певних типів мобів, які так само там же ж фармилися, шанс вдвічі. І так само Breath of Omua, так само збільшили шанс вдвічі, коли ви займалися полюванням. Нагадують, що 28 числа зникає молот Джей для біжутерії, такий срібний молоточок, якщо хто не знав. Наступне. По нод варам. Коротше, якщо прям коротко описувати все те, що вони тут сказали по нодварам і по всьому тому, буде два типи нодварів, типу на захоплення і на деф, простіше казати. Тобто, який зараз метод нодварів і який був до цього метод нодварів. Тобто, коли ви знищуєте всі форти, окрім вашого, ви перемагаєте, це якщо на захоплення, на деф, і якщо на захоплення, коротше, вам там потрібно навпаки дефати свої. Чи якось так, я вже, на жаль, не розуміюся в цьому. Ті, хто ходять, буде простіше. І, коротше, з тим, що ще зробили, додали можливість того, типу, тих, хто тримає територію в даний момент, наприклад, до наступного нодвару, та гільдія може обирати тип нодвару, який вони хочуть, типу, або на захоплення, або на деф, якби і більш нічого. Наступне. Зменшили кількість нодів в кожному регіоні з 15 до 9. Коротше, зменшили територію самих нодів на саму територію нодвара. Далі, наступне. Ось вам tier по нодварам і по те, скільки може приймати участь людей, і, звісно, якби порізки по цьому всьому, які ліміти по гірскору для кожної території. Це так само краще ставте або відео на паузу, або, повторюсь, вкотре буде в прикріпленому коментарі ця ж тема, щоб ви також могли самі ознайомитись, тих, хто ходить гільдії на нодвари.
І до всього цього ще окремо зміни, те, що, ну, можна сказати, по суті, для будь-яких постройок збільшили на 30% durability їхні, щоб вони жили довше. Тут прям можна прям на все подивитись. І змінили ліміти на Мідії і Кальфіоні, просто якби їх, я так розумію, поміняли містами, от і все. Якби і більш, напевно, нічого такого. Да, все. Ось такий от, коротше, патчик невеличкий, але все ж таки, який є. Ну що, нагадую ще, що якщо ви боялися грати в Black Desert без того, що немає української мови, українська мова є, є українізатор для неї. Discord канал також буде прикріплений в коментарі, де його можна буде так само взяти і скачати, цей українізатор. І, звісно, далі починайте грати, якщо ви до цього всього вас таки зупиняла мова. Ну і, звісно, дякую за перегляд, лайки, коментарі. І побачимось в наступних відео.